Всім великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам за ваші перегляди, коменти, нам дуже приємно. Тож зараз, як обіцяла, роблю вам рум-турчик нашого будиночку, де ми проживаємо. Так, це ось наш будиночок. Він на два хазяїна йде. Тут спочатку живе жіночка норвежка, а потім вон там наші двері йдуть. Ось такий дворик у нас. І пішли, будемо знімати. А дивіться, який в мене є гарнющий кустик. Кустик малини. Вже де-не-де достигає малина. Ось. Красота. Міленька, правда, але що поробиш. Ось такі ступеньки підіймаємося, такі гарненькі квіточки нас зустрічають. Це вхід нашої сусідки. Ось вхід наш. Наше віконечко з кухні. Ось так. Відкриваємо і заходимо в наш будиночок. Вуаля! Ласкаво просимо. Ось так виглядає наша кімнатка. Маленька. Ось. Тут у нас кладовочка. Тут у нас зберігаються всі такі наші швабри, відерка, таке все. Я вже приїхала з магазинчику. Закупилася, пізніше зроблю вам розпаковочку. Це у нас вихід на терасу, потім покажемо вам. Так, сходи на другий поверх. Світло ми вімкнули. Ось донечко. Аделюся, привіт. Ось така велика просторна кімната у нас. Вітальня вместе з столовочкою. Да. Так, і йдемо до кухні. Це наша кухня. Це двері в підвал, вони закриті. Тут ми не знаємо навіть, що там таке. О, заходимо в наша кухонька, у нас така малесенька. Ось так виглядає, маленька. Зато все, що потрібно, є. Так, наші всі. Тут Аделіна всякі її там до школи, вона там малює, розмальовує. Мамі он малює такі картиночки. Це вид з нашого вікна на вулицю. Пізніше піду покажу, бо пройшовся дощик. Так, це посудомийна машиночка. Тут ось і духовочка. І це наш холодильник такий здоровий, який нам купували новим. Да. Спальні кімнати. Так, почнемо з цієї кімнати. Це взагалі кімнатка Афінки, але вона тут не ночує, тому що поки що спить зі мною. Ось. У нас тут така маленька міні-гардеробна. Тут наші речі, наш один єдиний шкаф на весь дім нам, який нам вистачає. Нам його вистачає. Віконечко теж, ось так воно відкривається, далі не можу відкрити. Це наш теж вид з вікна.
Наступна кімната — це моя кімната з дівчатками. Вона величенька, в неї нічого немає, крім ліжка. Також наш вид з вікна. Ось такий гарнющий. Тут є такі ролети, тому що в нас зараз білі ночі. Покажу вам потім, оцяк закриваєш і темнота. Ось так. Ось так виглядає кімнатка. Все скромно, нічого лишнього. Такий столик. Водичку там ставимо, зарядки, таке все. Так, це моя кімната. Наступна кімната Аделії. Ось вона така світла, простора. Тут у нас Аделіна кімната, вона тут собі грається, тут всякі наліпки. Це вона порозвішувала свої фотографії шкільні. Тут вона собі щось теж робила. Аделькин вид з вікна. Такий же самий, як і в мене. Обігрівачі будуть електронні такі о. Також є камін на першому поверсі, де я вам показувала. Ось так виглядає кімната Аделечкина. Це її улюблені іграшки, з якими вона спить. І все, наступне це у нас тут туалет. Так, туалетик. І наступна ванна кімната. Це у нас ванна кімната. Маленька, умивальничок, пральна машинка, душова кабіночка і поличка для одягу. Все, ось таке. Бачите, тут я. Бачите, який в мене стедікам, стабілізатор. Трішки повернула телефон цією стороною, тому що з цієї сторони, де я, захвачується ось цього стабілізатора. Тобто хожу отак. Не знаю, перший раз знімаю, дуже важко, якщо чесно, то дуже важко ним знімати, тяжелий, во-первых. А так, ну, цікаво. Зато не трясеться рука. Та-да! Пішли далі. Так, зараз підемо ми на терасу. Ось так. Ми сюди на второй етаж піднімаємося тільки віддихнути. І все. Так ось спускаємося. Аделюнька грається. Ось так. Зараз покажу вам ближче ж камін наш. Ось як виглядає камін. Я так розумію, що він буде і на другий поверх отаплювати. Ну, не знаю. Ось такий. Да. Зараз вийдемо на терасу. Покажу вам терасу. Так, ручка відкривається. Це всі тут наші приладдя дівчачі. 5 минут назад ішов дощ. Так, ось так виглядає наша тераса. Ось це наша тераса. Взагалі в них тут у всіх дуже красиво, все обкладено квітами, всякими диванчиками. А в нас так скромненько, нічого немає. Так, нічого. Ось є качельки, де дівчатка катаються. Гарненька така. Не знаю, як вона це туя, чи як вона там зветься. І ось газон, я його нещодавно косила. То в мене такі пригоди були з цим газоном, що взагалі. То я трошки покажу вам. Свій огород покажу.
Коли знімала ролик для TikTok, ну таке в смішному форматі. Ось в мене петрушечка росте, кріпчик. І тут був огурчик, але він не вижив, і є трішки томатів. Да, ось такий городик. І ще є у мене росте горох. Ось навіть вже цвіт кинув, бачите? А, ще горошок росте. Ось це все тут у нас. І ще в нас є наш сарайчик. Ось він. Тут зберігається обладнання таке для снігу, чистити сніг. І це ж газонна ця косілка, господи. Скільки вона мені нервів зробила. Ось так. І ще бензинчик навіть даже є. Хозяїн привозив. Ось такий. Все. Бака для сортування мусора. Окремо ось іде пластик в таких пакетах. В голубому там папір, в коричневому пищові відходи, в чорному там таке одяг, непонятно що. І те, що не перерабатується. А в зеленому там фольга, склянки і жесть. Так, ще покажемо, що ж у нас росте. Тут в садочку город ось ді висять. Вау! Я вчора її куштувала, вона дуже-дуже кисла. Ще, мабуть, не достигла. Вона тільки-тільки починається. Так, йдемо пекти булочки. І сьогодні покажу, як я буду готувати перший раз сінабони для своїх дівчаток. Тут в мене рецептик на іншому телефоні. Я його дивлюся.
Приступаем к приготовлению. В теплое молоко добавляем дрожжи и все хорошо перемешиваем до растворения.
Сахар кинули, тепер дріжджі.
Растопленное сливочное масло, ванилин или ванильный сахар и яйцо и перемешиваем. Просеиваем муку и замешиваем.
Ще збиває вінчиком якось. У мене ось такий є.
Взбиваем до
Розтоплене сливочне масло.
Молоко добавляем дрожжи и все хорошо перемешиваем.
І яєчко.
Далее добавляем сахар, растопленное
Боже, як швидко, я тільки ванілін знайшла. Так, це я купила такий ванілін.
Сливочное масло, ванилин.
До речі, таким ще ніколи не користувалась. Це і так еле знайшла тут в магазині. Так, тепер все треба перемішати. Так, молоко кинула, дрожжи кинула, сахар кинула, сливочне масло кинула, ванільний цукор кинула, яєчко кинула. І ще тепер залишилась тільки мукичка у нас. Так, одне, що погано, те, що в мене немає ситечка. Я ще забуваю купити собі ситечко. То прийдеться так, хоча так не хорошо, звісно, ну будемо виходити з такого положення, як є. Ну що? Так. Ось так уже виходить у мене тістечко. Ага, м'ягеньке таке виходить. Не бачу на камеру, чи видно, чи ні. Ось таке.
Плівочкою, потім рушничком. І хай підходить. Пише, що 40 хвилин. А за цей час я якраз бігаю до магазину і куплю шоколадну пасту. І там ще бачила такий готовий заварний крем продається, щоб їх зверху помазати. Ну, почитаю, переведу. Якщо підійде мені в магазині те, що мені треба, то переведу. Далі буду показувати, як що я тут буду ще робити. Все. Хузяюська. Дві упаковочки морозива. Так. Філадельфію взяли мазати на хлібчиком. Ось такий любимий йогурт моїх дівчаток. Я їм даю до садочку. Питьовий Ростішка. Так. Це йогурт для себе, для Адельки взяла. Так, ось за чим ходила, це за такою пастою, щоб робити булочки сьогодні. Це не знаю, чи сметанка, чи що це таке, не було часу перекладати, теж взяла. Так, це взяла цукрову пудру, мені потрібна буде на майбутнє. Також цукор. Ось така морковочка мита. Таку колбаску взяли на бутербродики. Так, і взяла якийсь крем якийсь. Крем, ванільний крем. Щоб зверху, це вже, я так розумію, він готовий. Щоб зверху перемазувати булочки наші. Трішки цибульки. Дуже здорова була, таку не подобається. Так, взяла на пробу якийсь сир, це з плесенью, він там по акції був. Спробуємо. Так, любимі горішки дівчаток. Це лавашик круглий такий. Також сосисочки. Соус такий. Потім взяли олійку. І, до речі, знаєте, що ця олійка? Зараз скажу вам, де вона там пишеться. З України, Ukraine. Да, я в шокі була. Ukraine. Так, ось такі макарошки. Я дівчаткам відварюю, в садочок даю і такий кетчуп. Все. На сьогодні розпаковка все. Все, що купили. Це добре. Чого зараз покажу. Ось погляньте. А, клас. Кремом намазу. Надо було на гарячий, звісно, але я не встигла, бо в мене був вже час на автобус їхати за дівчатками. То ось так зараз намацькаємо. Класний такий крем, взагалі, варити не треба, готовий, я взагалі в шокі, чесно. Нічого не збивати, нічого. Ось такий. Зараз намазу, дівчатка вже прийшли з садочка, зараз поласують. Дивіться, які вони всередині. Ось такі м'ягенькі такі булочки. Ось так ось. Да. А-а-а. Смачно. А якщо ж це з цим кремком? Клас. Це заварний крем. Ванільний заварний крем.
Дуже смачно. Завершую сьогоднішнє відео цими гарними булочками. Зараз будуть смакувати мої дівчатка. Дякуємо вам за перегляди. Ставте вподобайку. Хто гість нашого каналу, підпишіться, будемо дуже раді вам. І зустрінемося в наступному випуску. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних.
Клас!
Клас? Все, кушайте. Смачного вам, мої крошечки. Ай, босі.